Добрий день. Інтернет-видання "Наша Сосниця". Підкажіть, будь ласка, чи може Сосниця стати курортним осередком Чернігівщини? Як ви думаєте?
Я думаю, може.
А що для цього треба?
Я не знаю, мабуть, кошти вкладати, щоб розвиватися.
Я не знаю, як вам сказати. Санаторним містечком, ну, може.
Не знаю. Звичайно, може.
А що для цього потрібно?
Не знаю. Хотіння і все.
Хто його знає, може й може.
А що для цього треба, як ви думаєте?
Не знаю.
Який господар прийде, щоб зробити от це все. Так,
Таке й буде. Ага. А в принципі, можливо це?
Можливо, звісно, тільки щоб господар був гарний.
А чого би ні?
А що для цього треба, як ви думаєте?
Ну, розвиватися там, відкривати всякі ті.
А що відкривати?
Ну, хоча б дом культури, дом отдыха, якісь там дитячі розваги.
Если б врачи тут були, так не думав.
А оздоровче, от санаторій же ж є у Сосниці.
Там уже нема нічого.
Так що там, там усе розібрали, розтягали. Приїжджали раніше, скільки народу було, дачників тут. А зараз що зробили?
А є шанс?
Не знаю я.
А що для цього треба, як ви думаєте?
А що треба? Треба громадою думати.
Звісно, може.
А що для цього треба?
Вкладання сюди.
А що саме?
Наприклад, дом отдых зробити там якусь турбазу.
Не можу сказати я такого.
Я не знаю. Я в відпустку приїхав, мало чого зараз знаю.
Ну а взагалі, як ви думаєте? Що для цього треба, щоб Сосниця стала?
Лікарі, обладнання.
Звичайно, може.
А що для цього треба?
Ну, в першу чергу треба бажання нашої влади.
Може. Якби хтось за таке діло взявся і довів це до ума, звісно, може. А чого ж
А що треба в першу чергу для цього?
Я не знаю. Хорошого хазяїна, мабуть. Ну от людину, якій це заінтересується, і вона почне щось в цьому робити.
Ну, же есть цей же дома, дом же. Так должен, по сути дела. Она же есть там на Замості.
А що для цього треба, щоб розвивати це?
Там ще ремонт треба зробити хороший на тому.
Може, тільки для цього треба багато вложення сюди і багато роботи. У нас дом отдыха он який, аби то там зробив хтось щось, щоб настроїть, там база хороша, тільки ж, ну, туди треба вкласти чимало.
Ну а чого вона?
А що для цього треба?
Порядок навести. Хватає курортним, весна все є. Що там? Всього хватає, аби тільки бабки там усе зробити, щоб було чітко.